Мене звати Ковальчук Володимир Олександрович, я дійсний громадянин України. Працюю в Дубовецькому лісництві на посаді старшого майстра. Взагалі в лісгоспі 11 років. Починав якби з самих нижчих професій, зі стройбригади, потім вище, вище, вище. Люблю природу, люблю дерева, як ростуть. Взагалі займаюся ще столярним ділом, це моє хобі. Займатися столяркою. Так чисто для себе, для дому роблю різні цяцьки і забаганки своїх дітей. <laughs> 24 лютого 2022 року приїхав на роботу. Не знали спочатку, не знав ніхто, хто, як і що робити. Потім я поїхав з роботи, відпросився, поїхав в воєнкомат. Так само і колеги-лісівники, знаю, що не одна сотня їх пішли з першого дня відстоювати свої права. Ні секунди не роздумував, дружині говорив, що так потрібно. Я просто не хочу, щоб мої діти переживали те, що зараз переживають в тих районах, де йдуть бойові дії. За нашими плечима наші діти, батьки. Ось на період до війни ростили саджанці, щоб з майбутнім поколінням, з моїми дітьми висадити їх для наших внуків, дітей на майбутнє ліс. Вже є деякі насадження, є деякі ділянки, що вже замітні. Іноді, коли є час і натхнення надходить, то я заїжджаю туди, вже навіть гриби збираю. Садили вже з дітьми, приймали активну участь в довоєнний період. Сподіваюсь, в майбутньому після війни, як закінчиться війна, також будемо активну участь приймати в суверенній, незалежній і в мирний час. Взагалі-то важко воювати. У нас побратими, які воюють, це воюють, блін, а на мирній території, блін, всі решта колег максимально стараються допомагати, волонтерять, блін, по можливостям всі потреби вони закривають. Я дякую нашим колегам, які долучаються до цього волонтерства, тому що без їхньої підтримки, скажімо так, дуже важко, дуже, дуже важко. І якби і спілкування з ними теж піднімає настрій.
Ось такі лісові культури, ось сосну, звичайно, ми з нашими колегами, лісівниками та побратимами на даний час ростили, садили 10 років назад. На даний час воно росте, а ми воюємо, захищаємо те, щоб не знищили наш труд. Будемо намагатися його зберегти для нашого майбутнього покоління, дітей, внуків і всіх молодих українців.